Радісні, порою слізні, зустрічі, які приносять щастя, про які забути вже не вдасться, зустрічі, що віють теплотою, що тривожне серце заспокоять і для добрих справ дадуть наснагу, зустрічі, що служать нам на благо. Зустрічей у нас було багато, та одна зробила будні святом. Радість в серце неземну вселила, нас навіки з небом поріднила. Зустріч ця з Спасителем Ісусом, Він, від, він відчути справжнє щастя змусив, зрозумів нас, як ніхто й ніколи, бути друзями Його дозволив. Раджу вам з Спасителем зустрітись, від гріхів Його крові, крові омитись, все довірити святій любові і отримати життя чудове. Так зустрітись, як колись Марія, він їй в серце повернув надію, як сліпий зустрівся з Сином Божим, знаючи, що він зцілити зможе. Як зустрілись з Господом Ісусом двоє тих, що йшли до Емаусу, як Петро й Андрій Христа зустріли, їх життя Спаситель ощасливив. Так як Закхей, що жив у Єрихоні, так його зустрічайте в вашім домі. Тож приймайте благодать Христову, Він життя і джерело любові. Він один усі гріхи прощає і своїх дітей веде до раю. Скоро прийде він на грішну землю і на небо забере спасенних. Хочу я усім вам побажати, так як Симеон його чекати. Амінь.